Отже, розпочинаємо. Вітаю, шановні учасники конференції. Мене звати Єгор, і сьогодні я зі своїм колегою
Доброго дня, мене звати Нікіта.
Представимо нашу доповідь на тему «Нейронна мережа та використання чат-ботів у фізичній терапії». Нашою метою стало виявлення можливості використання нейронної мережі та чат-боту, зокрема ChatGPT, у фізичній терапії. Нашими завданнями стало: перше – ознайомлення з поняттями штучний інтелект і нейронна мережа та історією їх застосування в науці. Друге – дослідити можливості чат-боту ChatGPT у фізичній терапії та виявити його ймовірні переваги та недоліки. Третє – зробити висновки на основі одержаних результатів. Методом нашого дослідження став аналіз літературних джерел та можливостей самого чат-боту ChatGPT. Штучний інтелект або ШІ – це комп'ютерні системи та програми, що можуть виконувати завдання, які раніше виконувалися виключно людьми. Технологічними передумовами до виникнення ШІ стало те, що в 1623 році німецький професор математики і астрономії Вільгельм Шикард побудував першу механічну цифрову обчислювальну машину – механічний калькулятор, а вже за ним послідувала робота німецького математика і фізика Готфріда Вільгельма Лейбніца, який створив першу механічну лічильну машину, здатну виконувати додавання, віднімання, множення і ділення, і заклав основи двійкової системи числення. Штучні нейронні мережі – це математичні моделі, а також їх програмні або апаратні реалізації, побудовані за принципами подання і обробки інформації у біологічних нейронних мережах, мережах нервових клітин, нейронів живого організму. Основним обчислювальним елементом штучної нейронної мережі є штучний нейрон, який є примітивним обчислювальним пристроєм, або його модель, що має кілька входів і один вихід. Батьками штучних нейронних мереж стали американські вчені, математик ХХ століття Уолтер Пітс та нейрофізіолог Уоррен Маккаллок, які 1943 року опублікували роботу A Logical Calculus of the Ideas Immanent in Nervous Activity – логічне обчислення ідей, властивих нервовій діяльності. Саме ця праця заклала основи розробки штучного інтелекту революційного уявлення про головний мозок, як про комп'ютер, що стимулювала розвиток кібернетики, теоретичної нейрофізіології та комп'ютерних наук, а також ввела поняття штучних нейронних мереж. Першою штучною нейронною мережею вважається програма «Логік-теоретик», створена у 50-60-ті роки ХХ століття.
Нейромережі притаманна велика кількість властивостей, але, на наш погляд, унікальними її властивостями є: перше – поліалгоритмічність. Це властивість, що дозволяє одній і тій самій нейронній мережі одночасно обробляти вхідну інформацію за різними методами. Друге – здатність отримувати знання з даних. У процесі навчання нейронна мережа засвоює найзагальніші закономірності. Третє – самоорганізація, яка являє собою процес динамічної перебудови системи з метою адаптації до зовнішнього середовища. Четверте – розподіленість пам'яті. Інформація, яка зберігається за багатьма адресами, розподілених таким чином, що кожен елемент даних представляється шаблоном активності. На сьогодні нейронні мережі широко використовують для розв'язання прикладних завдань, для розпізнавання образів різної природи, наприклад, розпізнавання в реальному часі мови, рухомих зображень, запахів, для моделювання фінансової стійкості підприємств, для економічних досліджень, зокрема, для побудови моделей прогнозування валютних курсів та ігрових розваг. У галузі охорони здоров'я нейронні мережі застосовуються з метою діагностики і лікування.
Ми звернулися до чат-боту ChatGPT із запитанням: «Привіт, як тебе можна використати у фізичній терапії?» Нижче подаємо його відповідь, яка була миттєвою. Привіт, я штучний інтелект. Я можу бути корисним для фізичних терапевтів в декількох аспектах. Перше. Надання інформації про фізичні вправи. Я можу допомогти знайти різноманітні вправи для певних частин тіла, щоб підвищити мобільність та знизити біль. Друге. Розробка індивідуальних планів лікування на основі відомостей про пацієнта. Я можу розробити індивідуальний план лікування та реабілітації. Третє. Моніторинг стану пацієнта. Я можу допомогти фізичним терапевтам відстежувати прогрес та зміни в стані пацієнта, а також визначити, коли вони повинні змінювати підхід до лікування. Четверте. Надання інформації про медичні стандарти. Я можу допомогти фізичним терапевтам дізнатися про останні медичні стандарти та рекомендації, щоб застосовувати їх у своїй роботі. П'яте. Підтримка зв'язку з пацієнтами. Я можу бути використаний як для спілкування з пацієнтами за допомогою чат-ботів або інших інтерактивних інтерфейсів. Цікаво, що трохи пізніше сам чат-бот ChatGPT застерігає. Проте важливо пам'ятати, що я не можу замінити особисту консультацію з фізичним терапевтом. Тому перед тим, як розпочинати будь-яку програму реабілітації або виконувати будь-які вправи, необхідно звернутися до кваліфікованого медичного працівника. Переваги нейронної мережі і нейрокомп'ютерів полягають у тому, що вони дають стандартний спосіб розв'язання багатьох нестандартних завдань. Замість програмування використовується навчання, тобто нейрокомп'ютер здатен самостійно навчатися. Третє, вони особливо ефективні там, де необхідна подоба людської інтуїції.
Одним із потенційних недоліків використання чат-ботів для медичної діагностики є ймовірність встановлення помилкового діагнозу. Чат-ботам бракує діагностичних можливостей лікаря-людини, і вони можуть не вловити тонкі нюанси у симптомах пацієнта, як наслідок неправильного діагнозу, неправильне лікування. У результаті проведеного дослідження ми дійшли до таких висновків. Завдяки неймовірній швидкості обробки інформації, створений на сьогодні чат-бот, зокрема ChatGPT, може бути гарним помічником у роботі фізичного терапевта, адже може фактично миттєво надати інформацію про захворювання та травми, що допоможе фізичному терапевту зрозуміти стан пацієнта та підібрати оптимальний стан реабілітації. План реабілітації. Друге. Надати інформацію про фізичні вправи для пацієнтів з різними видами травм або хвороб. Третє. Надати корисні поради щодо того, як правильно виконувати фізичні вправи, зберігати правильну позу, контролювати дихання, зменшити біль. Четверте. Допомогти у створенні індивідуального плану фізичної реабілітації конкретного пацієнта, що включає в себе рекомендації щодо фізичних вправ, лікувальної гімнастики, масажу та інших реабілітаційних засобів. Проте, на нашу думку, нейронні мережі та чат-боти не зможуть замінити живого спілкування фізичного терапевта з пацієнтом, не зможуть проявити співпереживання, милосердя та справжньої суто людської радості при позитивній динаміці реабілітаційного процесу пацієнта. Крім того, штучний інтелект не зможе замінити та відтворити найголовніше в нас – це креативність та творчість. А також важливим є те, що штучний інтелект ніколи не зможе створити чогось нового, як це робить людина. Він зможе створити щось схоже на нове, але винятково, на базі старого. Дякуємо за увагу.
Дякую за увагу.